Добрий селянин. Один селянин осідлав коня і поїхав у місто за соєю. У місті він купив дванадцять горщиків сої. "Більше восьми горщиків твій кінь не потягне, – сказав йому купець. – Залиши тут чотири, приїдеш за ними завтра". "У мене кінь старенький, – відповів селянин, – я пожалію його, я навантажу на нього лише шість горщиків, а решту потягну сам". Так він і зробив. Шість горщиків навантажив на коня, а решту шість звалив до себе на спину. Потім виліз верхи на коня і поїхав. Кінь зробив крок другий і зупинився, ноги в нього так і підгиналися. Видно було, що до села йому не доплентатися. "Ах ти невдячна тварина, – закричав селянин. – Інші вантажать на своїх коней по вісім горщиків, а я пошкодував тебе, шість горщиків на тебе везу. Чому ж ти впираєшся?" Як сосна за добро відплатила. Жив був на світі лісоруб, добрий, але дуже бідний. Любили дерева цього лісоруба, ніколи він без потреби живої гілки не зрубав і не зламав. Знав лісоруб, зламаєш гілку – загинути може ціле дерево, а він беріг дерева у лісі. Ішов якось лісоруб лісом. Втомився і ліг відпочити під сосною. Чує, шумить сосна, ніби щось шепоче. Боляче моїм гілочкам, зламали мої гілочки, ой як боляче, ой як боляче. Підняв лісоруб голову, бачить, у сосни гілки зламані і смола з них капає. Хто ж таке лихо вчинив, обурився лісоруб. Відірвав він смужку від сорочки, перев'язав соснові гілочки. Тут раптом із дерева золоті монети посипалися, наче дощик полив. Багато монет нападало, і не віднесеш усі. Взяв лісоруб трохи золота, вклонився сосні і в пояс і пішов додому. Розбагатів лісоруб, адже сосна не просте дерево, це всім відомо. От і віддячила вона лісорубові за його доброту. А в тому ж селі жив другий лісоруб, багатий, жадібний і злий. Як прийде в ліс, давай гілки ламати, кору з дерев обдирати, квіти топтати. Не любили дерева цього лісоруба, та нічого вдіяти з ним не могли. Дізнався злий лісоруб, що бідняк розбагатів, прибіг, випитувати став. Звідки в тебе золото, де ти його взяв? А бідному лісорубові приховувати нічого. Ось він і розповів, як щедро обдарувала його стара сосна. Не встиг договорити, а вже злого лісоруба й слід простив. Біжить, шпортається. Прибіг до лісу, знайшов стару сосну. Ближче підійди, чує, не бійся.
Доторкнися до гілок моїх, і на тебе виллється потік. Так, так, потік, потік, поквапився багач, хай на мене виллється потік золотих монет. І зламав соснову гілку. Тієї ж миті на багатія обрушився потік, тільки не золота, а липкої тягучої смоли. Облила стара смола, облила стара сосна злого лісоруба з ніг до голови. Лежить той і ворухнутися не може. Кричав, кликав на допомогу, та хто його в глухому лісі почує. Так і пролежав злий багатій під сосною, поки смола з нього не стекла. З того часу злий лісоруб присмирів, гілок у лісі не ламав, кору не обдирав, квіти не топтав. А то дерева його би більше в ліс не пустили. Жадібна господиня. В один сільський готель зайшов мандрівний торговець. За плечима у нього був великий пакунок із товарами. Господиня готелю була жадібною жінкою. Вона побачила пакунок і захотіла його привласнити. Вона відвела торговця в кімнату, а сама побігла до чоловіка радитися, як виманити у торговця його пакунок. Це дуже легко зробити, сказав їй чоловік. Треба нарвати трави мега, зварити її і підмішати до вечері. Трава мега забирає пам'ять. Якщо торговець її з'їсть, він неодмінно забуде свій пакунок у нас. Господиня так і зробила. Пішла в сад, нарвала повний оберемок трави мега, зварила її і відвар підмішала у всі страви, навіть у рис. А потім подала все це на вечерю торговцю. Торговець з'їв вечерю і нічого не помітив. Тільки голова в нього трохи закрутилася і до лиця прилила кров. Йому захотілося спати. Він пішов до себе в кімнату, ліг і відразу
Прилила кров, це таке.
Він пішов до себе в кімнату, ліг і відразу заснув. На ранок він прокинувся ще вдосвіта і з важкою головою зібрався і пішов. Господиня почекала, поки торговець піде з готелю, і відразу кинулася до його кімнати за пакунком. Але кімната виявилася порожньою. Господиня все оглянула, все обнишпорила. Величезний пакунок не, го... не голка, помітити його важко, неважко.
Але як не шукала, знайти його ніяк не могла. Роздратована вона побігла до чоловіка. Ні до чого твоя трава мега. Даремно я її варила. Торговець пішов і нічого не залишив. Не може бути. Хто поїсть трави мега, неодмінно щось забуде. Шукай добре. Мабуть, він все ж таки щось забув. Господиня знову кинулась у кімнату, де ночував торговець, знову все оглянула, все перерила і знову нічого не знайшла. Нарешті вона зупинилася посеред кімнати і розгублено огледілась по сторонам. Раптом вона грюкнула себе по чолі, на весь будинок закричала: «Забув, забув!» Чоловік, почувши її крик, прибіг і питається: «Ну що, що забув?» «Заплатити забув». Брехун. В місті Осака жив брехун. Він брехав завжди і всюди, і про це всі знали, тож йому ніхто не вірив. Одного разу він пішов гуляти в гори. Коли повернувся, сказав сусідці: «Яку я бачив змію, величезну, завтовшки з бочку, а завдовжки з цю вулицю». Сусідка тільки плечима знизила. Сам знаєш, що змії завтовшки з вулицю не буває. Ні, змія була дуже довга. Ну, не з вулицю, а так довжино, довжиною з провулок. Де ж це бачено змію завдовжки з провулок? Ну, не з провулок, а так довжиною з цю сосну. Цю сосну не може бути. Почекай, цього разу я тобі скажу щиру правду. Змія була така, як місток через нашу річку. І цього не може бути. Ну, гаразд, скажу тобі справжнісіньку правду. Змія була завдовжки з бочку. Ага, ось вона що. Змія була товщиною з бочку і довжиною з бочку. Тоді, мабуть, це була не змія, а бочка. Відьма з гори Тефукуяма. В давні давні часи було біля підніжжя гори Тефукуяма невелике село. Говорили мешканці тих місць, що мешкає на вершині гори відьма Ямамба, старша-престарша, страшна-престрашна, зла-презла. Дуже боялися селяни на цю гору підніматися. Ось якось зійшов під горою Тефукуяма великий місяць.
Зібралися всі мешканці села разом і місяцем милуватися вирушили. Тільки до гори підійшли, піднявся в лісі сильний вітер, зірвав листя з дерев, а потім пролунав з вершини страшний голос. "Слухайте мене, люди, – загуркотів він, – це я, господиня гори Тефукуяма. Біда в мене, народила я вчора дитину, а годувати її нема чим. От і хочу я, щоб ви принесли мені на гору рисових коржів та побільше, а то помре мій синочок. Не послухайтесь, спущусь з гори і всім, всіх вас з'їм". Злякалися селяни, додому поспішили і почали радитися. Не можна відьму Ямаму, Ямамбу не послухатися, кажуть, кажуть. Та й дитину її шкода, хоч і відьомське немовля, а все одно дитя. Зібрали вони по домівках рис, приготували коржики цілу гору. Почали голосувати, кому до Ямамби йти. "Нехай Камаясу та Гонроку йдуть, – сказав старійшина. Вони в нашому селі найсміливіші. Затялися сміливці, бояться йти до відьми, а раптом з'їсть. Як же ми підемо до Ямамби, питають, якщо ми дороги не знаємо? Виступила тоді вперед одна старенька бабуся і каже: "Я знаю, як відьму Ямамбу знайти в лісі, але стара я, немає у мене сили коржі нести. Нехай зі мною сміливці підуть, а я вже дорогу їм покажу". Так і зробили. Пішли Камаясу і Гонроку разом зі старою до лісу. Ішли, аж поки на сам вершечок не піднялися. Тільки передихнули, присіли, пролунав у них над головою страшний голос. "Бачу, не поспішайте до мене в гості. Коржі принесли?" Затремтіли сміливці, наче листя на вітрі. "Ой, боюсь, – кричить один. "Рятуйте, страшно, – кричить другий. Кинулися вони геть втікати, стрімголов злетіли з гори. Сплеснула старенька руками. "Куди ви? Я, як же я одна коржі донесу?" Кричала, кричала, та все без толку. Сміливців вже й слід пропав. Зітхнула старенька та до відьомської печери увійшла. "Доброго дня, Ямамбо, – каже, – ось принесла я тобі рисових коржів. Не хочемо ми, щоб синочок твій голодною смертю помер". "Дякую, – посміхнулася Ямамба, – важко мені одній в господар... господ... на господарці. Нема кому допомогти. А де коржі?" "Дуже вже вони важкі, – відповіла бабуся. Зроби милість, допоможи занести їх до хати, вони на стежці лежать". Це ми миттю, зраділа Ямамба. Ану, синку, збігай та принеси нам коржики. Здивувалася бабуся, як це немовля, що вчора народилося, такий тягар донесе. Дивиться, виліз з кутка хлопчина зростом з величезну каменюку. Вибіг з печери і в ту ж мить назад повернувся, коржі приніс. Стала Ямамба з сином коржиками ласувати і нахвалювати. Ой, як смачно, це краще, ніж людей та коней їсти.
Посиділа бабуся у відьомській печері ще трохи і каже: "Настав час мені, Ямамбо, додому повертатися. Засиділась я у тебе". Засмутилася відьма. "Побудь ще, просить. Дуже мені вже тут нудно. Не бійся, я тебе не зачеплю. Поживи в мене ще трошки". Ну, робити нічого, залишилась бабуся у відьми Ямамби жити. Стала по господарству допомагати та за дитиною її доглядати. Минала осінь, зима вже закінчилася, нарешті покликала відьма стареньку і каже: "Настав час тебе додому відпустити. Добре мені з тобою жилось, а ти ж людина, а людина серед людей мусить жити. Наостанок хочу зробити тобі подарунок". Сказала та так і згорток простягнула. Подивилася бабуся, а це шматок чудової парчі. Змахнула Ямамба рукою, і в ту ж мить піднявся на горі вітерець. Підхопив він стареньку, закрутив і в селі біля її хатини опустив. А там стареньку давно вже чекали, чекати перестали. Думали, що з'їла її зла Ямамба. Раптом бачать, стоїть старенька посеред саду, згорток у руках тримає. Зраділи всі, побачивши її, розпитувати стали: "Як тобі від відьми втекли, втекти вдалося?" Засміялася старенька й каже: "І зовсім вона не зла, відьма з гори Тофукуяма, і зовсім не страшна". Розгорнула старенька пакунок і подарунок, що від Ямамби отримала, всім показала, а потім пошила з тої парчі гарні сукні своїм онучкам. Але ось диво, скільки від того шматка не відрізали, він менше не ставав. Так всьому селі з відьомської тканини одягу і нашили. Стали люди до того часу добре жити, багато в достатку. Потоваришували вони з відьмою Ямамбою і не боялися більше на гору Тофукуяма підніматися. А Ямамба на подяку стала людей від всяких бід та напастей захищати. Перестали люди в тому селі хворіти. Кажуть, що там навіть ніколи не кашляли.